шістсот двадцять перший день в Канаді, двадцять четверте нуль друге двадцять п'яте. Сьогодні, сьогодні, що сьогодні, понеділок чи вівторок? Сьогодні Monday, понеділок. Сьогодні понеділок, та. Але понеділок такий легесенький був, капець. Сьогодні зранку встав, зібрався стандартно, пішов глянув технічні приміщення, бо потепліло, дуже тепло на вулиці, плюсова температура, люди в шортах, без футболок ходять. Канадці подуріли, як така жара, то все. Дуже тепло. І пішов переглянути технічні приміщення, чи труби на з'єднаннях не, не протікають ніде. Ні, все нормально. Одна там капає на четвертому, але я її попробую сам дотягнути. Там не дуже страшно, вона така під тиском. Гаряча вода. <clears throat> Але це не сильно, не сильна проблема. Пішов до комп'ютера, видрукував заявочку одну на smoke detector. Батарейка пікала в одній з квартир. Smoke detector пікав, батарейка розрядилась. Треба було піти подивитись. І пішли потім на четвертий, попили кави, дочекались дев'ятої, бо ми до дев'ятої не маємо права ходити по квартирах. Ну, по стандарту з дев'ятої. І то, я вважаю, деколи зарано. І я пішов в Tower B, взяв собі драбину, батарейку. Чую, пікає, стукаю, ніхто не відкриває. Відкриваю, а там закрито зсередини. Там можна закрити зсередини. Ну, думаю, люди сплять, ну куди йти? Типу, вони дали добро, але якщо там воно пікає в спальні, буду я там до них заходити, то я закрив двері, пішов і вернувся до них аж після обіду. І вже не було вдома. <coughs> Вони, до речі, проснулись, прокинулись і подзвонили в офіс, що в них пікає батарейка. Ще раз нагадали, що вони йдуть. І офісна працівниця створила ще одну заявочку, але не на ту квартиру. Вони не додали ноль, є там, наприклад, тридцять на тридцятому поверсі, а вона, наприклад, дала нижче. І цей. І Алекс пішов туди. А вони кажуть, ні, у нас нічого, нема проблем, нічого не пікає. І дзвонив до мене, я кажу, то вони помилилися. Замок поміняв, подзвонили до мене вечором, попросили поміняти замок mailbox. Там швиденько, без проблем. Сем до мене сьогодні подзвонив раз, привіз мені детальки до змішувача. Супер, тепер я маю детальки до змішувача, <clears throat> касети, ці картриджі на регулювання води. І тепер можу зремонтувати змішувач сам. Поставлю його назад. Так що супер, завтра цим займуся. Дали мені доступ до квартир завтра. Я йду в ще дві квартири, буду різати стіни, відкривати труби, будемо чистити каналізацію. Це тільки Tower A ми робимо, потім піде Tower B. Та сама ситуація, і треба то зробити. Я хочу потихесенько, потихесенько за місяць всі квартири перейдемося. На, на одному поверсі треба всі квартири обійти. От.
Більше нічого такого. Перед обідом я зайшов на четвертий до себе, там порядки наводив, поскладав, багато чого перебрав, вивезти цілий ящик такий величезний, повний. Напакував всякого віддати в donation, віддам знайомим. От, перескладав, та й все. Такий от порядок. Порядок навів. В церкві в суботу знайшов дуже класну пляшечку. Мені оця подобається, але я знайшов, яка мені більше подобається. Така спортивна, проста, прозора. Це термо. Класно, але та просто пляшечка. Цей термос нехай буде, але та теж мені пригодиться десь кудись йти. Не забув її показати. Якоїсь фірми Under Armour, по-моєму, чи ще щось спортивна. Е, так, що у нас сьогодні? Ще виставив деякий товар на продаж, вже одну продав ступку таку розминати там перець. Е, по-моєму, якийсь індусик забрав мене. Багато хто писав, хотів забрати, виставив клавіатури. Отакі от всякі різні речі повиставляв. Люди вже питають, аферисти теж питають. Цілий час одне і те саме відправляють. Хочу купити, але я зараз не в місті, я приїду там через тиждень, гроші можу скинути вже всю суму. І вони скидають посилання, типу, перерахували гроші. І люди, ну, бо вони дотепер це шлють. І люди на це ведуться. І відкривають ті посилання, і вводять свої дані, і, я так розумію, вони списують з них гроші. Дуже погано. Тут теж тих аферистів дуже багато вистачає. Їх так само ніхто не шукає, так як в Україні. <clears throat> Після роботи, після роботи поїхали глянути на машину, що там її поремонтували, не поремонтували, ну, запчастини подивитись. І колеса треба було поміняти вже, поміняти на All Season, бо зимове одне прорізане, і щоб міняти два задніх, нема сенсу поміняти всі і забути. Так що такі то справи. Е, далі, далі. Приїхали, пішли в тренажерний. Позаймались, я зробив всі вправи, як на диво, всі мої тренажери вільні. До речі, все мені привіз сьогодні. Ох. Привіз сьогодні коробочки для термостатів. Дві. Я просив одну велику, але він не знайшов і купив дві. І прийдеться мені переробляти. Не дуже хочеться. Загуглю сам і знайду на Амазоні таку коробочку. Скину шефові, що він замовив з робочої карточки. Бо якщо буде така, як треба, подвійна, то я просто можу поставити кришечку, не треба нічого відривати від дзеркала, там клеїти, переносити датчики чуть-чуть правіше. Більше роботи. Але, якщо чесно, то роботи багато нема. Я сьогодні думав фарбувати квартиру, але так відволікся і все, і закинув її.
Ніби нічого такого більше на роботі не було. <clears throat> В Україні вже двадцять п'яте. Прилетіло мені перше привітання якраз тільки що. Так що так, двадцять п'яте в нас вже за дві години, десята година. Power. Ого, нічого, телефон розрядив сьогодні, п'ятнадцять відсотків. Смачно повечеряли, макарончики. Я собі зварив макарончики рисові. Я дуже люблю рисові макарони, класні, але це такі якісь специфічні. Ой, капець, як позіхаю. Треба йти відпочивати. Тому нічого не пропустив. Джойстика хочу відфотографувати. Теж виставити. Та й все. Вистачить. Па-па.